Новий спосіб поліпшити комунікацію з вашим чоловіком – це використовувати три магічні фрази. Так, ти маєш рацію, я згодна. Цією фразою ви лише кажете, що ви згодні з існуванням такої думки, і все, ваша думка може бути іншою. Але чоловікам від природи дуже важливо відчувати себе лідером та відчувати, що до його думки дослуховуються. Тож, якщо ви хочете мати чоловіка-лідера, який виконує всі обов'язки цієї ролі, а саме захищає вас, забезпечує та вирішує ваші проблеми, то і привілеї цієї ролі треба поважати. Ну чи хоча б намагатись це зробити. У даному випадку я конкретно маю на увазі те, що не треба сперечатись з кожного приводу чи коли це не критично потрібно. Ви також зберігаєте свою енергію таким чином. А на моєму інтенсиві я розказую, як отримати бажане, щоб ваш чоловік при цьому продовжував почуватись лідером та саме так, що це він сам захотів це зробити, а не через ваше бажання. Пиши плюс в коментарях, і я вишлю тобі подробиці.